Прогноз на наступний тиждень. З 15 по 21 липня включно. Що на вас чекає і до чого підготуватися? Загальний фон тижня. Тиждень скупий на емоції. Ви все триматимете під контролем. Тобто, енергії спокійні. Навіть де-інде прохолодні. Ніяких лишніх проявів, емоції контролюються. Витримка, витривалість. Часто буде здаватися, що ви взагалі беземоційні. Ключова подія. Ключова подія пов'язана з ілюзіями, з розовими окулярами. Тут два варіанти. Або ви комусь і щось будете пропонувати, але це буде певною ілюзією. Будете прикрашати. Або ж самому собі щось таке приписувати, прикрашати себе та реальність. В другому випадку хтось намагатиметься все це само провернути з вами. Стосунки і особисті відносини. Мова тут іде про ваші особисті стосунки та відносини з людьми. Метушливість. Першим показати саме себе з кращої сторони. Можливо, боротися за чиюсь прихильність. Це може стосуватися і особистих відносин. А також і показати себе з кращої сторони перед начальством, в колективі або перед батьками. Ситуація з фінансами. Прибуток на цьому тижні навіть слово неможливе. Навпаки, є небезпека все спустити на якісь яскраві, але зовсім непотрібні речі. Або ж побувати на яскравому, веселому святі, де гроші непомітно десь дінуться. Розтратяться. Спустяться. Здоров'я. Ніяких особливих проблем не передбачається, але буде постійне відчуття внутрішнього дискомфорту. Бажано більш розслаблено дивитися та сприймати навколишній світ. Не очікувати неприємностей кожної хвилини. Їх може взагалі не бути, а нерви ви собі і оточуючим попсуєте неабияк. Попередження. Будьте уважні, тому що якісь ваші дії приречені на невдачу. Подумайте, перш ніж рубати з плеча. Також карта може попереджати про те, що якийсь проект приречений на провал. Поради. Довіртесь життю і насолоджуйтесь ним від щирого серця. Якщо у вас є можливості повернутися в дитячий стан, коли не було місця помилкам і проблем дорослої людини, зробіть це. Потрібно дати зрозуміти близьким, що вони дорогі та потрібні, оберігати їх від поганих емоцій, але ділитися всім добрим. Пам'ятайте, що щирі почуття дорожчі за будь-які скарби.
Прошу підходити з розумінням до прогнозу. Завжди можливі винятки та нюанси. І ще пам'ятайте, карти радять, але вони не змушують щось робити. Все залежить тільки від вашого бажання. Про особисті розклади домовляємося в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла.